Російські ліберали потрібні Росії, а Україні вони не потрібні.
Російську імперію, в принципі, з них ніхто не ставить під сумнів.
Досить обговорювати Булгакова, давайте обговорювати Підмогильного і Хвильового.
Хороші русські, вони є породженням нашої доброї української душі, тому що ми, як люди та українські громадяни, люди іншої культури. І так, у нашій культурі є незрозумілим, як уся країна може, наприклад, підтримувати абсолютне зло. Воно ж не абстрактне, це зло дуже конкретне, це зло вилилося конкретними воєнними злочинами. Так от наш неспокійний мозок знаходить спокій у тому, що він каже, що все-таки я шукаю опори і я шукаю оцих от хороших русських.
Російські ліберали потрібні Росії, а Україні вони не потрібні. Ми маємо теж позбутися цього комплексу меншовартості, що десь там нам скажуть, особливо в Росії, як нам жити і якою є правда. Наш інформаційний простір, він наповнений певними, я би сказав, завищеними очікуваннями, що Путін завтра помре, Росія завтра розвалиться і так далі. Маємо мати дуже тверезий погляд на Росію. Тому, в принципі, зазирати в аналітику людей, які, як нам здається, справді аналізують тверезо і об'єктивно, в принципі, непогано, але читати там щось про Україну, дивитися Невзорова, я не знаю, там, слухати Бикова, я думаю, що на це не варто витрачати час.
Вся проблема в тому, що дуже багатьох російських лідерів і лідерок думок, чи всіх фактично, власне, і виростила російська культура. Та сама культура, яка виростила Юлію Латиніну або Ксенію Собчак, вона виростила і Путіна. Просто у них є своя специфіка. Вона виростила і Сімоньян, вона виростила і Соловйова. Вони всі виросли в межах однієї культури. Так? І тому тут оце треба момент розуміти. І якщо ми слухаємо, припустимо, Латиніну, і вона доволі часто вона хвалить українські Збройні сили. Вона каже, от, значить, там українські Збройні сили почали контрнаступ, вона каже. А далі вона критикує Шойгу. Вона каже, що як може бути такий міністр оборони? Як? Тобто людина при цьому не ставить запитання, що взагалі відбувається війна. Вона просто ставить під сумнів роботу міністра оборони. Сама війна для неї є легітимною.
Ну, це певний колоніальний теж синдром, тобто ну, люди звикли жити в цьому інформаційному просторі, вони кажуть, добре, ми будемо слухати не Соловйова, Невзорова. Ми маємо розуміти, що це все одно певне продовження цього відчуття меншовартості.
Досить обговорювати Булгакова, давайте обговорювати Підмогильного і Хвильового. Давайте говорити про Драгоманова і Ахатангела Кримського. І виявиться, що у нас така багата і цікавезна культура, що у нас просто часу не вистачить на дослідження хороших русських. Тобто нас треба свої пласти підіймати.
Наприклад, є дуже багато відео хорошого руського Максима Каца, де він просто каменя на камені не залишає від російського генералітету. І не тому, що вони не зупинили Путіна при вторгненні в Україну, і не тому, що вони не сказали Путіну правду про те, що з квітами тут їх не будуть зустрічати, а тому, що вони погано ведуть війну.
Я думаю, що сподіватися нам на те, що там є здорові сили, можливо, і варто, але не треба перебільшувати ці сподівання. Можливий чорний лебідь і можливі якісь драматичні перетворення в Росії. Але нам треба, коли ми плануємо своє майбутнє, виходити зі сценарію, що цього не станеться. Тому що вся історія Росії, яку ми знаємо, це історія про те, як хороші західні ліберальні ідеї або там прогресивні ідеї приходять на російський ґрунт і перетворюються на новий тоталітаризм.
Для того, щоб остаточно поставити крапку в Дуді, треба подивитися його інтерв'ю з Акуніним. Він там просто ледь не вбити готовий Акуніна, який теж такий самий хороший русский, але він намагається сказати, що, може, как-то не так надо было наступать, а как-то по-другому надо было вторгаться. І тут він йому каже, то есть ви хотите что-то там поставить под сомнение Російську імперію чи що-то таке. Тобто Російську імперію, в принципі, з них ніхто не ставить під сумнів. Вони ставлять під сумнів тільки, можливо, методи і способи.
Третя мотивація – це все ж таки зазирнуть в задзеркалля. І я це бачу і по своїх родичах, які дивляться цей російський контент, але мають дуже, дуже критичний такий фільтр. Я їх питаю, навіщо ви це дивитеся? Вони кажуть, ну, мені потрібно зазирнути з іншого боку, щоб це такий, ну, певне зазирання в якесь пекло. І якщо люди мають цей критичний фільтр, ну, чому би ні?